Усім привіт! І сьогодні зроблю огляд на круті навушники Pixel Buds Pro. Що стосується них, по-перше, хочеться сказати про їх надзвичайну автономність. Перевіряв і гугли не обманюють. Тобто дійсно 11 годин вони можуть витримати. Звісно, не при максимальній гучності, але при максимальній гучності 11 годин слухати музику — це щось надзвичайне. Друге. Кейс дасть ще там фактично плюс одну зарядку, там максимум плюс одну з половиною. Що стосується форм-фактору, покриття в Soft Touch або щось нагадує щось в Soft Touch. Використовую я їх вже приблизно десь біля півроку. Стосовно там нарікань по корпусу, там якісь подряпини або що ще. Ну, невеличкі цяточки є на камеру, я думаю, ось якщо буде видно, так, невеличка є. І ось тут невеличка теж буде присутня, але все ж таки корпус не марки, відбитки не збирає. Якщо і дряпається, то далеко не як AirPods, тому що він матовий, він прикольний і доволі таки зручний. А наступне. В руці лежить і в кармані доволі таки непогано, не дуже сильно випирає. Що стосовно, як він зібран. Ну, люфт кришки трошечки є. Тобто, ну, від цього нікуди не дітися. На жаль, ну, вони не змогли повторити якихось китайців, де люфту немає. Ну, зараз спробую. Думаю, повинно бути чутно. Тобто скрипить, люфтить, але не дуже сильно, тобто не дратує. Далі, що стосується самих навушників. Коли ми відкриваємо, <clears throat> у нас загоряється цяточка, якщо вони підзаряджаються, то вона буде рожева, якщо вони повністю заряджені, то будуть вони фактично вже білим кольором. Це не проблема, цьому ніяких таких мінусів теж немає. Як виглядають самі навушники? Нас зустрічає логотип Google, також існують інші кольори, це у мене сірий кольор, також присутній рожевий, лимонний і білий. Навушники дуже таки доволі незвичайної форми. Тобто, звичайно, що вони видно, де який, правий, лівий. Тут є три мікрофони, також датчик, котрий символізує, що інфракрасний, що в вусі вони знаходяться. І в вусі вони повністю нормально лежать. Тобто немає жодних нарікань, вуха можуть, в принципі, трошечки так, десь після другої, третьої години, <laughs> звичайно, що буде неприємні такі, скажімо так, певні <laughs> емоції. Але що стосується далі.
У них є фактично режим прозорості, доволі таки нормально відпрацьовує, і також є режим шумодава. При шумодаві, фактично, якщо їдеш у метро або йдеш біля дороги, майже нічого не чутно навіть при 50% гучності. Стосовно того, як вони грають, тут тільки <laughs> моя думка, тому якщо хтось не погодиться або комусь не зійде, не можу нічого з цим зробити. Фактично, грають вони дуже круто. Є в еквалайзері налаштування, потім покажу, де ми можемо змінити їх. Тобто є ручне, також присутнє там посилення басу, і також присутнє там, наприклад, для тих, хто любить там рок або інструментальну музику. Що ще хочеться додати? Також постачається він, ну, коробку не буду показувати, вона звичайна. Амбушури. Знаходиться це в не пластик, це звичайний картон, де знаходяться додаткові наші амбушурки. Є як більш-менш маленькі, так і більш великі розміри. Тобто тут теж є невеличкі позначки, там більше або менше. В принципі, комплект <laughs> вони, звичайно, трошечки жмати, тому що не поклали ні кабель, нічого вони взагалі не поклали. Тільки самі навушники, амбушури і є тільки макулатура. Стосовно того, як вони передають сигнал. Через дві стіни нормально чутно. Також, як і будь-де, у мене, не знаю, можливо, це я живу в якомусь дивному районі, інколи, причому це в одному тільки місці вдома, можливо, це через Wi-Fi, інколи відвалюється, але одразу ж приєднується. Тому це можливо, скажімо так, хоча я користуюся Google, Pixel, ну, нехай не останнім сьомим, шостим серії A, але все ж таки бувають деякі проблеми. Стосовно того, як чутно мене і з тим, з ким я розмовляю. Тестив в метро, на вулиці, вдома. Голос не треба дуже сильно збільшувати, всі нормально чують. Тому останнє, що треба сказати, варто чи не варто їх купляти. На старті вони коштували дуже таки багато, тобто там десь біля 9 або 10 тисяч гривень. Зараз вони трошки вже здешевішали і коштують максимум вже приблизно там 6-7 тисяч гривень. Тому доволі таки за ці гроші нормальний девайс.
Що стосується під'єднання, тобто для пікселя вже все вбудовано, є власний додаток, котрий навіть завантажувати не треба. Я так гадаю, що підгледили у айфона. Що стосується інших девайсів, в Play Market завантажуєте додаток Pixel Buds і буде вам щастя. Буде вам щастя. Також можна до нього докупити звичайний силіконовий чехол. Нічого такого надзвичайного. Єдине, що мені він не дуже сильно подобається, тому що він дуже збільшує розміри самого девайса. Але в будь-якому випадку, скажімо так, якщо ви будете їхати на річку або кудись, де є пісок, вони фактично непогано будуть захищати. Варто чи не варто покупляти? Ну, я вважаю, що варто, тому що і якість взагалі музики доволі таки добра. Також доволі таки добре, незважаючи на те, що в навушниках немає ножки і фактично вони вкладиші, але запис розмови доволі таки все чітко, без нарікань взагалі. Тому девайс крутий, єдине, що, напевне, не підійде тим, хто не полюбляє вкладиші. Тому якось ось так. Далі покажу, як взагалі користуватися ними через додаток.
І так, як сидить навушник у вусі? Доволі таки непогано, я думаю, видно. Також запис ведеться з приміщення, тому, я думаю, мене повинно бути дуже добре чутно. Зараз роблю ще тести на вулиці, де тихо і біля дороги.